України ніякі Ну а чого це ви вирішили тут зняти?
Я вами не керую. Ви мною керуєте, вимагаючи, щоб я представився.
Нет, вы пришли к
Не вимагаючи.
Ну добре, ну от дивіться, ми
нам,
Ми
тут живемо в цьому
хотите
ж не до вас прийшли.
дворі. Ми живемо в цьому дворі,
Ні, я до вас не приходив.
собственность каким-то образом привести в
Да.
да?
негодность. Мы хотим знать, кто вы такие.
Скажіть, будь ласка, от ви прийшли четверо, да?
Вот и все.
Ви прийшли четверо, і
Четверо.
Аж самой смешно.
ви якось, ви хочете вчиняти, да, якісь певні дії, да?
Вчиняти протиправні дії? Ні.
Ні, певні дії, да? От на основі чого і хто ви?
Ні, я не хочу вчиняти дії.
Представтесь, будь ласка.
Громадянин України. Третій раз можу представитись. Громадянин України Дмитро.
Як прізвище ваше і посада?
Я не посадова особа, третій раз кажу.
Взагалі, ви не маєте роботи?
Четвертий. У мене немає повноважень посадової, я не посадова особа. Я громадянин України.
Да, а що ви, з якої, тобто, ну так тоді ви дієте тут як хто в нашому дворі?
Як громадянин України.
Так?
П'ятий раз, да.
А якщо я до вас в квартиру зайду, да, і буду ж діяти як громадянка України,
Прийшов до чужих двері, я громадянин України, хочу розбитися.
Спробуйте.
ссилаючись на якісь статті Конституції?
Якщо ви ототожнюєте прибудинкову територію з своєю власною квартирою, ну це ваші проблеми.
Добре, скажіть, будь ласка, ви, хлопці, ви є працівники правоохоронних органів, так?
Недобре. Нет, конечно, вы что?
Ні? А ви хто ви?
С какой вы целью интересуетесь?
Я хочу залити це сьогодні в YouTube для того, щоб все було зрозуміло.
<laughs> Да. Це буде дуже смішно, по-перше. А по-друге, мені вже все зрозуміло. Що вам не зрозуміло?
Дивіться, у нас є парковка, де все життя паркувалися Укравтодор, прокуратура і так далі. І всі купа з поруч дворів, так? Ми поставили шлагбаум для того, щоб перекрити, щоб мати місце самим запаркуватися.
Яшка, ты теперь звезда Ютуба. <laughs>
Ви сьогодні приходите і
Все мне
Ты тоже что-то снимешь.
кажете, ми це, так мовити, ми це зараз зріжемо, тому що це протизаконно.
нравится купа.
Нет,
Ви мені не
Ми не зрізали.
Ми не
показуєте на
мы не будем
зрізаємо.
документу, да?
Ми не зрізаємо.
срезать.
Ви не будете зрізати, да?
Нет, будет уполномоченный на это орган.
Ми не. Ми не.
А хто?
Но какая вам разница?
Мені разниця та, дивіться,
Благоустрий будет, да, благоустрий будет, ЖЭК дал добро, и МЧС сделала припис. Какие вам еще надо доказательства того, что оно будет снято?
мені не треба докази, що буде знято, мені треба докази законності, да?
Ну,
Мені треба докази законності, перше.
так уже все показали. Милиция приезжала, ну, приняла заявление.
По-друге, а кого ви представляєте? От кого ви представляєте, да?
Да какая разница, кого мы представляем?
Кого ви представляєте?
Я сам себя представляю. Я Дима. Еще раз повторю.
Прізвище як ваше?
Можно не буду отвечать?
Чому? Ну, якщо ви дієте, якщо ви вважаєте, що ви праві, да? Дивіться, моє прізвище Мирослава Барчук, я є журналіст.
Ваше прізвище яке? Мирослава, ви встановлювали це?
Я вас питаю як журналіст.
Ви встановлювали це?
Дивіться, я є журналіст телеканалу TVI.
Да. Я вам не вірю, що ви журналіст, да.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, що повіряю вашу журналіст. От коли покажете, ми потім подумаємо.
Зараз я вам винесу журналістське. Я дію як журналіст телеканалу TVI, і я хочу, щоб це відео з'явилося в ефірі телеканалу TVI, і ми показали пану Авакову і його заступникам, да, от ситуацію, яка відбувається у нас у дворі.
Ого. Да, це буде дуже, дуже, дуже доречно.
Арсене Борисовичу, будь ласка, ми дуже просимо
Да.
От благоустрій приїхав.
мешканці двору за адресою Верхня 3
Здравствуйте. Нет, не благоустрій. А хто?
О,
А, участковий?
вплинути.
здравствуйте. Вот к участковому все это.
Ось є дільниця.
Снимают на это.
Наталья.
Заяву ми подали, вони сказали, що в себе зареєструють.
Да.
А що, благоустрій мав приїхати? Зараз їде благоустрій.
Да, он уже едет благоустрій уже.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви як дільничний можете пояснити, що відбувається? Ми закрили, щоб.
Що відбувається? Я ж не знаю. Ви